Сьогодні п'ятниця, і це день планети Венери. Це один з моїх найулюбленіших днів, тому що в цей день потрібно бути гарною, доглянутою, ходити гуляти з подругами, дозволяти собі щось солоденьке, щось смачненьке, зробити щось приємне для себе. Ну це взагалі це прекрасний такий жіночий, ну і не тільки жіночий день. Тому я вам просто хочу нагадати, щоб ви сходили прогулятися, вийшли на каву. Якщо вам нема з ким, то сходіть просто з собою на каву, порадуйте себе, бо цей день для вас, для того, щоб ви були задоволені. Порадуйте свою жіночу натуру, ну замовте собі ці парфуми, блиск для губ на сайті косметичному. Ну зробіть це, тому що коли себе радувати, як не зараз, як не сьогодні. Дозвольте собі те, що вам давно хотілося. Побудьте наодинці з собою, розслабтеся, прогуляйтеся, погуляйте біля води. Це вас заряджає позитивними емоціями, і ви прекрасна, ви сяєте, ви наповнюєте цими прекрасними емоціями і весь простір навколо. І так ми примножуємо гарний настрій, добро, красу. Це ж надзвичайно прекрасно. Пам'ятайте, що все починається з вас, все прекрасне починається з вас, тому робіть себе прекрасними, щоб ділитися цим прекрасним з усім світом.